Зупинись, придивись і побачиш, що тут скарб цілий.
Врятувати дерев'яну архітектурну спадщину міста та дати їй нове життя. У Національному університеті «Чернігівська політехніка» презентували краєзнавче видання «Домове різьблення Чернігова. Каталог візерунків». Його авторки Наталія Алішугіна та Олена Зеленська зібрали та систематизували типові місцеві візерунки пропильного, а також декілька зразків об'ємного різьблення. У каталозі їх представлено понад двісті.
Ми їх систематизували за елементами, де вони використовуються, там підзори, причелини, фризи, сандрики, рушники і так далі. Ми їх розмістили за схожістю, ну і в порядку ускладнення. Біля кожного є адреси, де можна зустріти, подивитися вживу.
Бажання працювати задля збереження дерев'яної архітектури міста, а відтак і задум створити видання, з'явився в науковець під час роботи над проєктом «Чернігівське узороччя. Краса, що зникає» альбомом світлин будинків із мереживом у дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках.
У нас у Чернігові є багато відомих туристичних родзинок, це наші церкви, п'ять церков до монгольської епохи і всі інші архітектурні принади, які ми з вами чудово знаємо. Але не менш важливою родзинкою, яка складає також неповторний шарм нашого міста Чернігова, є дерев'яне мереживо.
Хочемо, щоб люди теж звернули увагу на цю сторінку нашої спадщини, прикрашали свої будинки, відбудовували, робили красу красивими наші вулиці, привабливим наше місто.
Чернігівське дерев'яне мереживо – унікальне свідчення архітектурної майстерності зламу дев'ятнадцятого-двадцятого століть, розповідають науковиці. Однак багато історичних будівель, що колись мали неповторний вигляд та декоративні елементи, втрачено. Значних збитків дерев'яній спадщині Чернігова завдали бомбардування під час Другої світової війни, а чимало напівзруйнованих будинків розібрали на дрова за німецької окупації та в повоєнні роки. Нині ж у Чернігові приблизно двісті п'ятдесят прикрашених різьбленням осель, які розташовані в різних районах міста. Однак у лютому-березні дві тисячі двадцять другого старовинна архітектура, що збереглася, зазнала додаткових пошкоджень.
шістдесят шість відсотків, приблизно дві третини, зберігаються в цілком задовільному стані. Але тут, незважаючи на таку, ну нібито з першого погляду, оптимістичну статистику, не слід надто радіти через те, що дуже швидко вони переходять у другу категорію, тобто до занедбаного стану, або взагалі до зникнення. І особливо це притаманне тим будинкам, які, у яких не живуть господарі. Практика європейських міст також показує, що ці будинки вони мають десь використовуватись, і дуже класно, якщо вони використовуються саме в туристичній сфері.
Вагомий внесок у збереження та відновлення дерев'яного образу міста роблять волонтери дерев'яного мережева Чернігова. Це громадський проєкт, автором ідеї та керівником якого є Станіслав Іващенко. Одним із головних напрямів діяльності ініціативи є фізичне відновлення мережева на старовинних будинках. Перед тим, як прикрасити будівлі, візерунки проходять декілька етапів створення. Спочатку майстри розробляють три де-моделі орнаментів, які потім вирізають на верстаті. Із цим команді проєкту допомагають потужності університету. Готові ж елементи фарбують і прикріплюють. Не припиняється робота волонтерів і в часи повномасштабної війни.
Як людина представляє е, свій рід, наприклад, так, так і старі будинки – це як е, дідусі, які розповідають нам, як було, як жили і хто ми, власне, є. Ну, наприклад, майстерність майстрів Сіверщини в дерев'яній обробці, вона доволі легендарна, і будинки це афішують. Зараз у нас в планах доробити е, будинки, які ще не закінчені, на Хлібопекарській, наприклад, на Василенка, будинок на Шевченка напроти стадіону. А це бібліотека. Там буде йти в цьому році, сподіваємося, активна, бурхлива робота. І ще є три нові об'єкти, які на нас чекають. Тут поки деталі особливо не буду розкривати, але вони досить таки вражаючі візуально.
А ось тим, хто прагне самостійно прикрасити свій будинок мереживом, у нагоді стане видання «Домове різьблення Чернігова. Каталог візерунків», йшлося на презентації. Книга призначена не лише для майстрів та аматорів різьбярства, а й для звичайних чернігівців, що зацікавлені місцевими традиціями та ремеслами. Видання буде у вільному доступі в інтернеті. Друковану ж версію подарують бібліотекам міста.